Питання. Такий самий підхід може бути застосований до пенсійного фонду. Одним словом, НАБУ. НАБУ – це Національне антикорупційне бюро України. І так, співробітники пенсійного фонду також мають вчинити все по закону. Якщо вони порушують ваші права і ви не можете з цим впоратися, обов'язково напишіть заяву до НАБУ. Але краще просто зафіксуйте своє звернення письмово до пенсійного фонду, отримайте відповідь, і з цієї відповіді ви побачите, з чим саме не згоден Пенсійний фонд України. Можливо, будуть підстави, де його позиція буде законною, і ви таким чином будете розуміти, що насправді все відбувається так, як має бути. Якщо ж в цій відповіді ви побачите щось незаконне, ви можете, приклавши цю відповідь, звернутися до вищого керівного органу цього відділення пенсійного фонду, можливо, там ви отримаєте іншу відповідь. І таким чином, дійшовши до самого верху, ви можете знайти правду в Пенсійному фонді України. Це юрист пенсіонерів Вулах Михайло. Усі відповіді стосовно державної, безкоштовної медичної допомоги ви можете знайти у довіднику для пацієнта. Щоб завантажити його безкоштовно, напишіть в гуглі лікування.укр. Далі відкриється сайт і ви оберете, куди його вам краще отримати – Viber, Telegram або на електронну пошту. А тепер давайте підіб'ємо підсумки сьогоднішньої розмови. Медична допомога в Україні не може бути платною в державних клініках, якщо вона покривається програмою медичних гарантій.